Щодня перед парами студентка Альона Косик біжить в гараж, вдягає маску, замішує фарбу. Викладач Ігор Реп'яшенко вже на підхваті, вмикає компресор. Разом вирішують, який колір буде основою пікселя.
Начнемо з чорної. А вилийте.
Старанність учениці викладач помітив, коли вона проходила практику. Тоді й запропонував їй долучитися до команди волонтерів, розповідає Альона.
Просто Ігор Миколайович підійшов до мене, каже, літом ми також красимо машини, хоч, приходь, залюбки, будемо вдвох фарбувати їх.
З часом роботи ставало дедалі більше, говорить Ігор Реп'яшенко. Спочатку фарбували автівки, пригнані друзями з-за кордону, далі почали звертатись інші волонтери. Ті дні Альона працювала зранку й до ночі.
Людина захоплюється автомобілями, вона віддається повністю. Я ж повторю, що ви всі роз'їхались на канікули десь по домах, а вона залишилась тут і фарбувала, ремонтувала.
Захоплення автомобільною справою з'явилось у волонтерки за підтримки батька, розповідає дівчина.
В 10 класі, як почалось дистанційне, мені було просто вдома скучно. Кажу папі: папа, дай мені якусь роботу, просто по дворі, бо я вдома, я не сильно люблю щось робити.
Нині їй найчастіше доводиться фарбувати, каже, цей процес знає досконало.
Машина заматовується. Заматовується вона для того, щоб краще держалася фарба на ній. Після цього потрібно здути пил, тому що фарба на пилюці вона держатися не буде. Здувається пиль, потім ложиться фарба і після цього піксель. Все.
Вище, вище, о. О. І ще трошки вище. О. А там бери, ага.
За 3 роки навчання жодного разу не пошкодувала про вибір майбутньої професії, говорить Альона. І мріє після отримання диплому працювати на станції техобслуговування автомобілів.
Якщо візьмуть на СТОшку, дай Бог, то хочу там.
А що, можуть не взяти?
Ну, я не бачила ще дівчаток на СТОшках. <laughs> Всі же ж думають, що це ж дівчинка, ну що ж вона там вміє.
А поки військові дякують їй та всій команді волонтерів.
Щиро дякую Реп'яшенко Ігорю Миколайовичу, всім, хто долучився для відновлення нашого транспорту для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Нині на рахунку Альони Косик більше 100 пофарбованих автівок. Таку працьовитість пояснює просто.
Подобаються мені машини.
Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.